Як розповів надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, дитячий садок «Сніжинка» заслужив великого капітального ремонту за своє терпеливе чекання. І ось нарешті за «Сніжинку» взялися по-справжньому. Після ремонту фасаду, заміни вікон на сучасні теплозберігаючі та заміни внутрішньої інфраструктури, це, очевидно, буде садок європейського типу.
Сьогодні ми перебуваємо на території дошкільного навчального закладу «Сніжинка», садок, який побудований в 1939 році. Ми активно залучаємо з інших джерел, з інших бюджетів кошти для реалізації самих основних проєктів, програм, які ми реалізуємо. Це завдання «Турбота про дітей», завдання місцевої влади. В минулому році ми написали біля 17 проєктів, виграли з яких двоє, і один з них став переможцем саме по капітальному ремонту фасаду, замін віконних рам на енергонеефективність саме по цьому садочку. В минулому році ми за кошти громади зробили локальне опалення, і в цьому році край занедбаному такому стані перебував і фасад, який був останній раз відремонтований в 1999 році під час 9-го міжнародного гуцульського фестивалю.
По всьому очевидно, що на ремонті фасаду і заміні вікон справа не зупиниться. Міський голова планує під цей ремонт поновити все, що можна і всередині дошкільного закладу.
Сьогодні системно підходимо до капітального ремонту кожного садочка. В минулому році ми взяли два садочка, це садочок «Квітка Карпат» і садочок «Пролісок». В цьому році є бачення по садочку «Сніжинка», де стали переможцем обласного проєкту, і по садочку «Світлячок». Що планується? Окрім заміни вікон, планується капітальний ремонт фасаду, заміна придбання інвентаря, край потрібний, посуди, м'якого інвентаря, який потрібен для того, щоб діти були в комфортному умовах, комфортних середовищах, для того, щоб вони відчували садочок як свою домівку.
Слід зазначити, що ремонт дитячого садка у нинішній психологічно важкий час має і велике моральне значення. Дивлячись на «Сніжинку», люди стають більш впевненими, що завтрашній день буде мирним.